Вітаю в антистресі по-українськи. Я Інна Осадченко. Ми сьогодні коротко поговоримо у другому відео для українців, які перебувають зараз за кордоном під час війни і не тільки за кордоном, для усіх, стосовно етапів психоемоційної саморегуляції. І перший етап – це переключення уваги та утримання уваги різними видами діяльності. У перших відео розповідала про те, чому ми перебуваємо в таких станах і що насамперед треба зробити. Як переключити увагу, коли ми знервувалися, коли в нас все падає з рук, коли наш мозок, який відповідає за мислення тут і зараз, оця префронтальна зона, яку завжди показую, блокується через стрес і не хоче нам підказати, що робити. Нам негайно треба переключити увагу і найкраще рутинною справою. Бо є тільки два види нашого пізнання світу. Це сенсорне, через дотик, смак, нюх, слух, зір і логічне. Так от, якщо логічне відключилось, тільки через чуттєве, тобто сенсорне, ми можемо повернутися назад. Якщо ви думаєте, що це тільки в великих стресах, ні. Навіть у звичайних умовах, коли ми не можемо знайти вихід з якоїсь елементарної ситуації, довести себе до ладу. Ну, щось у нас сталося таке, де ми маємо ухвалити рішення, а не можемо. Мозок не працює, не хоче. Переключіться на фізичну працю, на рутинну. Більш того, навіть я, коли займаюся науковою діяльністю, якщо працюю за комп'ютером, обов'язково не працюю більше півтори години, бо нічого то конструктивного не дає. Одразу йду готувати на кухню, щось прибрати, щось десь зробити. Коли закінчувала дисертацію, у мене була ідеальна чистота, бо більше ніж години не могла взагалі просидіти за комп'ютером, уже мозок не працював, а то й дійшло до півгодини, а годину робила рутинну працю. Все прибирала довкола себе, готувала їсти і поверталася вже з новими силами. У мене, приміром, є шухлядка, в яку я складаю просто так все-все-все вкидаю. Не тому, що я не люблю порядок. Ні, це єдина шухлядка, куди я скидаю все-все підряд. Вона і в мене називається шухлядка розв'язання думок. І коли в мене наукова думка заходить якраз в глухий кут, я відкриваю ту шухлядку і починаю чуттєву свою е, частину мозку запускати через дотик, через зір, через слух, що там стукає, обов'язково там щось буде стукати. Розбираю всі ті детальки, розкладаю в порядку. Отак елементарні речі, коли ви в чотирьох стінах і немає особливої такої навіть роботи, інколи навіть і готувати не завжди є де. Залучіться до перекладання своїх речей. Перестеліть свою постіль.
Повикидайте все із шафи і заново поскладайте. Хто любить книги, поскидайте з поличок свої книжки, ну так, щоб не зашкодити їм. І коли почнете ставити назад, обов'язково, хто любить книги, зависне над читанням книги, і ви переключите свою увагу. Ви живете за кордоном чи зараз в Україні в тісних умовах, і у вас немає такої, такого обсягу роботи в кімнаті, знайдеться, як захочете. Візьміть ганчірку і повитирайте пил. На вікні, на підвіконні вимийте батарею. Відсуньте ліжко і приберіть за ним. Робіть щось. Ідіть і робіть. Вийдіть із стану або надмірного загальмування, або надмірної агресії, коли хочеться все розкидати, переберіть, поскладайте, поскидайте і поверніться в норму. Тоді і повернеться ваша думка. Перегляньте потім відео, а не зразу. Як можна залагодити свій психоемоційний стан? Що з ним можна зробити? Що можна зробити для того, щоб тут і зараз дати собі раду? Замісіть тісто, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, теж спробуйте замісити вперше тісто. Ні, не виходить, робіть щось інше. Копайте, сапайте, загрібайте, замітайте, підіть на вулицю, пройдіться парком, змініть вид діяльності. Це дуже важливо. Дуже важливо тут і зараз просто змінити оцю хвилину. Позицію, ці чотири стіни. Оцей вигляд, на який ви тільки бачите перед очима, змініть його. І все буде краще. І тому далі ми зможемо перейти до наступного етапу, який називається повернення до реальності. Нагадую, переключення утримання уваги, повернення до реальності, тільки тоді адаптація і самореалізація. І все буде краще.